Розділ 9.
І сівши до човна, він переплинув і до міста свого прибув. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому.
Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої.
І ось дехто із книжників стали казати про себе.
Він Бога зневажає.
Ісус же думки їхні знав і сказав.
Чого думаєте ви лукаве в серцях своїх? Що легше, сказати «прощаються тобі гріхи», чи сказати «уставай та й ходи»? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський.
Тож каже він розслабленому.
Уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім.
Той устав і пішов у свій дім, а натовп побачив.
Розділ.
Прощаються тобі гріхи твої.
І ось дехто із книжників стали казати про себе.
Він Бога зневажає.
Ісус же думки їхні знав і сказав.
Чого думаєте ви лукаве в серцях своїх? Що легше, сказати «прощаються тобі гріхи», чи сказати «уставай та й ходи»? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський.
Тож каже він розслабленому.
Уставай, візьми ложе своє та йди у свій дім.
Той устав і пішов у свій дім. А натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу. Коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на ймення Матвія, що сидів на митниці, та й каже йому.
Іди за мною.
Той встав і пішов услід за ним. І сталося, як Ісус сидів при столі у домі, ось зійшлося багато митників і грішників, і вони посідали з ним та з його учнями. Як побачили ж те фарисеї, то сказали до учнів його.
Чому то вчитель ваш їсть із митниками та із грішниками?
А він це почув та й сказав.
Лікаря не потребують здорові, а слабі. Ідіть же і навчіться, що то є. Милости хочу, а не жертви. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння.
Тоді приступили до нього Іванові учні та й кажуть.
Чому постимо ми, фарисеї, а учні твої не постять?
Ісус же промовив до них.
Хіба можуть гості весільні сумувати, поки з ними ще є молодий? Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них. Тоді й постити будуть вони. До одежі ж старої ніхто не вставляє латки з сукна сирового, бо збіжиться воно, і дірка стане ще гірша. І не вливають вина молодого в старі бурки, А то бурдюки розірвуться, і вино розіллється, і бурдюки пропадуть, а вливають вино молоде до нових бурдюків, і одне й друге збережено буде.
Коли він говорив це до них, підійшов ось один із старших, уклонився йому та й говорить.
Дочка моя хвилі цієї померла. Та прийди, поклади свою руку на неї, і вона оживе.
І підвівся Ісус, і пішов услід за ним також учні його. І ото одна жінка, що 12 літ хворою на кровотечу була, приступила ззаду і доторкнулась до краю одежі його, бо вона говорила про себе.
Коли хоч доторкнуся одежі його, то одужаю.
Ісус, обернувшись, побачив її та й сказав.
Будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе.
І одужала жінка з тієї години. А Ісус, як прибув до господи старшого і вздрів дударів та юрбу голосільників, то сказав.
Відійдіть, бо не вмерло дівча, але спить.
І насміхалися з нього. А коли народ випроводжено, він увійшов, узяв за руку її, і дівчина встала. І вістка про це розійшлася по всій тій країні. Коли ж Ісус звідти вертався, ішли за ним два сліпці, що кричали і казали.
Змилуйсь над нами, сину Давидів!
І коли він додому прийшов, приступили до нього сліпці, а Ісус до них каже.
Чи ж вірите ви, що я можу вчити оце?
Говорять до нього вони.
Так, Господи!
Тоді він доторкнувся до їхніх очей і сказав.
Нехай станеться вам згідно з вашою вірою.
І очі відкрилися їм. А Ісус наказав їм суворо, говорячи.
Глядіть, щоб ніхто не довідався про це.
А вони відійшли та й розголосили про нього по всій тій країні. Коли ж ті виходили, то ось привели до нього чоловіка німого, що був біснуватий. І як демон був вигнаний, німий заговорив, і дивувався народ, і казав.
Ніколи таке не траплялося серед Ізраїля.
Фарисеї ж казали.
Виганяє він демонів силою князя демонів.
І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу та неміч усяку. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він казав своїм учням.
Жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав.
Розділ 10. І закликав він 12 своїх учнів, і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, щоб уздоровляли всіляку недугу та неміч всіляку.
А ймення апостолів 12 отакі: перший Симон, що Петром прозивається, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведеїв, та Іван, брат його, Пилип і Варфоломій, Хома і митник Матвій, Яків, син Алфеїв і Тадей, Симон Кананіт та Юда Іскаріотський, що й видав його. Цих 12 Ісус вислав і їм наказав, промовляючи.
На путь до поган не ходіть, і до самарянського міста йдіть, але йдіть радніш до овець загинулих дому Ізраїлевого. А ходячи, проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне. Уздоровляйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів. Ви дармо дістали, дармо й давайте. Не беріть ані золота, ані срібла, ані мідяків до своїх поясів, ані торби в дорогу, ані двох одеж, ні сандаль, ані палиці, бо вартий робітник своєї поживи. А як зайдете в місто якесь чи в село, то розвідайте, хто там достойний, і там перебудьте, аж поки не вийдете. А входячи в дім, вітайте його, промовляючи: «Мир дому цьому». І коли буде достойний той дім, нехай зійде на нього ваш мир. А як недостойний він буде, то мир ваш нехай до вас вернеться. А як хто вас не прийме і ваших слів не послухає, то, виходячи з дому чи з міста того, обтрусіть порох із ніг своїх. По правді кажу вам, легше буде країні Содомській і Гоморській дня судного, аніж місту тому. Оце посилаю я вас, як овець між вовки. Будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки. Стережіться ж людей, бо вони на суди видаватимуть вас, та по синагогах своїх бичувати вас будуть. І до правителів та до царів поведуть вас за мене, на свідчення їм і поганам. А коли видаватимуть вас, не журіться, як або що говорити. Тієї години буде вам дане, що маєте ви говорити. Бо не ви промовлятимете, але Дух Отця вашого в вас промовлятиме. І видасть на смерть брата брат, а батько дитину. І діти повстануть супроти батьків, їх повбивають. І за ім'ям моє будуть усі вас ненавидіти. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. А коли будуть вас переслідувати в однім місті, утікайте до іншого. По правді кажу вам, не встигнете ви обійти міст Ізраїлевих, як прийде Син Людський. Учень не більший за вчителя, а раб понад пана свого. Доволі для учня, коли буде він як учитель його, а раб як господар його. Коли Вельзевулом назвали господаря дому, скільки ж більше назвуть так домашніх його? Але не лякайтеся їх. Немає нічого захованого, що воно не відкриється, ані потаємного, що не виявиться. Що кажу я вам потемки, говоріть те при світлі. Що ж на вухо ви чуєте, проповідайте на дахах. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в геєні. Чи не два горобці продаються за гріш? А на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого. А вам і волосся все на голові пораховано.
Отож не лякайтесь, бо вартніші ви за багатьох горобців. Отже кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед небесним Отцем моїм визнаю й я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того й я відцураюся перед небесним Отцем моїм. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою її, і вороги чоловікові домашні його. Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Хто вас приймає, приймає мене. Хто ж приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка як пророка, той дістане нагороду пророчу. Хто ж приймає праведника як праведника, той дістане нагороду праведничу. І хто напоїть як учня, кого з малих цих бодай кухлем водиці холодної, по правді кажу вам, той не згубить нагороди своєї.
Розділ 11.
І сталося, коли Ісус перестав навчати 12 своїх учнів, Він звідти пішов, щоб учити і по їхніх містах проповідувати. Прочувши ж Іван у в'язниці про дії Христові, послав через учнів своїх, щоб його запитати.
Чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого?
Ісус же промовив у відповідь їм.
Ідіть і перекажіть Іванові, що ви чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, і криві ходять, стають чистими прокажені, і чують глухі, і померлі встають, а убогим звіщається добра новина, і блаженний, хто через мене спокуси не матиме.
Як вони ж відійшли, Ісус про Івана почав говорити народові.
На що ви ходили в пустиню дивитися? Чи на очерет, що вітер гойдає його? Та на що ви дивитись ходили? Може, на чоловіка у м'які шати одягненого? Адже ж ті, хто носить м'яке, по палатах царських. По що ж ви ходили? Може, бачити пророка? Так, кажу вам, навіть більш як пророка, бо це ж той, що про нього написано. Ось перед обличчя твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. По правді кажу вам, між народженими від жінок не було більшого над Івана Хрестителя, та найменший у Царстві Небеснім, той більший від нього. Від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Усі бо пророки й закон до Івана провіщували, коли ж хочете знати, то Ілля він, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. До кого ж цей рід прирівняю? До хлоп'ят він подібний, що на ринку сидять та вигукують іншим. І кажуть: ми вам грали, а ви не танцювали, ми співали вам жалібно, та не плакали ви. Бо прийшов був Іван, що не їв і не пив, вони кажуть, він демона має. Прийшов же син людський, що їсть і п'є. Вони ж кажуть, чоловік ось, ласун і п'яниця, він приятель митників і грішників. І виправдалася мудрість своїми ділами.
Ісус тоді став докоряти містам, відбулося найбільш його чуд, що вони не покаялись.
Горе тобі, Хоразіне, горе тобі, Віфсаїдо, бо коли б то в Тирі й Сидоні були відбулися ті чуда, що сталися в вас, то давно б вони каялися в волосяниці та в попелі. Але кажу вам, легше буде дня судного Тиру й Сидону, ніж вам. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Бо коли б у Содомі відбулися ті чуда, що в тобі стались, то лишився б він був сьогоднішній день. Але кажу вам, що Содомській землі буде легше дня судного, аніж тобі.
Того часу, навчаючи, промовив Ісус.
Прославляю тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо тобі так було до вподоби. Передав мені все мій Отець, і сина не знає ніхто, окрім Отця, і Отця не знає ніхто, окрім сина, та кому син захоче відкрити. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий.